Вітаю, шановні восьмий клас, на уроці з підприємництва та фінансової грамотності. Сьогодні, як ми бачите на екрані, ми поговоримо про податки конкретно в нашій країні. Тому давайте подумаємо, який ваш настрій на сьогоднішньому початку уроку, і також подумаємо над запитанням, чому всім важливо сплачувати податки. Подумайте над цим запитанням, зупиніться, обдумайте, а ми поки підемо дням. Щодня ми користуємось дорогами, школами, лікарнями, транспортними засобами, електронними сервісами держави. Але чи замислювались ви, звідки беруться гроші на все це? Це можливо завдяки податкам, коштам, які сплачують громадяни та підприємці до бюджету країни. Податки – це не просто обов'язок, а внесок кожного у розвиток країни. Саме з податків фінансується армія, освіта, медицина, соціальний захист і відбудова України. Сьогодні ми з'ясуємо, що таке податки та хто їх сплачує, навіщо потрібна податкова система, яку роль відіграють податки в економіці та житті кожного з нас, і як кожен громадянин може контролювати, на що витрачаються державні кошти. Епіграфом до уроку пропоную, щоб стала стаття 67 нашої Конституції: кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку в розмірах, встановлених законом. Ну і попрацюємо над завданням 108 на сторінці нашого підручника. Чи відомо вам, що кожна людина платить податки? Давайте ознайомитись з Мариною і дослідіть на її прикладі ситуацію, коли люди сплачують податки. Всім привіт, мене звати Марина, я студентка, вивчаю іноземні мови. Моя мрія – поїхати до стажування до Лондона. Я влаштувалась викладачем на курс англійської мови Hello і в майбутньому хочу відкрити власні курси. Щоб здійснити свої мрії, я веду бюджет та записую всі витрати. Ось ознайомтесь, будь ласка, з розрахунковим листком Марини за березень 2024 року. Допоможіть дівчині зрозуміти, яка сума повинна надійти на її картку в березні, щоб і які податки сплатила Марина. Порахуйте. Ну, а я вам нагадаю, що податкова система – це сукупність загальнодержавних та місцевих податків та зборів. До перших належить податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, акцизний податок, екологічний податок, рентна плата, мито. До других – податок на майно, єдиний податок, збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір. Якщо загальнодержавні податки і збори можуть надходити до державного та місцевого бюджету, то місцеві податки та збори тільки до місцевих бюджетів.
Ми паралельно працюємо з табличкою на сторінці 109 і ближче знайомимось з податком. Податок на доходи фізичних осіб, або скорочено ПДФО, стягується з доходів людей. До таких доходів належить зарплата, доходи від продажу майна або здачі його в оренду, проценти за депозитом, виграш лотерею, подарунки, гроші та майно, знайдені як скарб або отримані в спадок. До них застосовують ставку 18%. Крім дивідендів, доходів на володіння акціями, там ставка 5%. Наприклад, з 10 тисяч гривень зарплати сума податку на доходи фізичних осіб буде 1800 гривень, тобто 10 тисяч помножуємо на 18%. Другий вид – це податок на прибуток підприємств. Стягується з прибутку підприємств. Щоб його розрахувати, потрібно від доходів відняти витрати та помножити на податкову ставку. 18% – це основна ставка, яку використовують для більшості видів діяльності, 10% – це від азартних ігор з використанням гральних автоматів, 3% за договорами страхування і 0% за договорами страхування життя. Деякі підприємства, наприклад, на яких працюють люди з інвалідністю, мають пільги, тому цей податок можуть не сплачувати. Наступний – це ПДВ. Це абревіатура податку на додану вартість. Цей податок, який входить в ціну товару і в такий спосіб збільшує його вартість. Купуючи щось в магазині на чеку, можна побачити, крім ціни, ще суму ПДВ. ПДВ накладається на будь-які товари за ставкою 20%, яку сплачує покупець, але перераховує до бюджету держави продавець. Наприклад, якщо кілограм печива коштує 60 гривень, то ПДВ буде 10%. Тобто покупець заплатить 60 гривень, з яких 10 гривень піде до бюджету країни. Наступний податок називається акциз. Це податок на товари, які купують дорослі, алкогольні напої та сигарети, ввозять з-за кордону, а також на деякі інші товари. Як і інші податки, вони надходять до бюджету та використовують на різні державні потреби. Проте має ту особливість, що збільшує вартість товарів і через це їх менше купують. Наприклад, якщо собівартість сигарет становить 50 гривень, а акциз 5 гривень, то покупець заплатить 55 гривень, з яких 5 гривень надійдуть до бюджету держави. Мито – це податок, який накладається на перевезення із-за кордону або вивезення за кордон товару. Він, як і акциз, збільшує вартість товару. До ціни товару додається мито. Його розмір розраховується у відсотках або в грошовому вираженні. На деякі товари держава може накладати пільги, сума з якої мито не стягується, або не накладати податок, якщо про це домовились з іншими державами, тобто вступили, наприклад, в Митний союз.
Далі податок на нерухоме майно стягується з власника нерухомості. Його повна назва – податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Для власників земельної ділянки є інший податок – податок на землю. До нерухомого майна належать будинки, квартири, гаражі, інше. Водночас він не стосується гуртожитків, будівель, які непридатні для споживання і використовуються для ведення бізнесу, дитячих будинків сімейного типу, садочків та шкіл. Оскільки податок на нерухоме майно є місцевим податком, то місцева влада сама вирішує, яку податкову ставку застосовувати. Вона не має перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати. При його розрахунку площа нерухомого майна зменшується на 60 квадратних метрів для квартир, 120 квадратних метрів для будинків, 180 квадратних метрів для квартир і будинків разом. Ця пільга дає змогу не оподатковувати людей з малими доходами. Наприклад, для сім'ї, яка має квартиру площею 80 квадратних метрів, сума податку дорівнює 80 мінус 60 помножено на 7 100 і помножити на 1%, тобто 1420%. Далі транспортний збір або податок сплачується власником нових і дорогих автомобілів. Їм має бути не більше 5 років, а вартість становитиме 375 розмірів мінімальних заробітних плат. Тобто у 2024 році цьому оподаткуванню підлягають автомобілі, починаючи з 2019 році випуску і вартість яких понад 2 мільйони 662 тисячі 500 гривень. Сплачують транспортний податок особи та підприємства, які мають легкові автомобілі. Його розмір становить 25 тисяч гривень. Туристичний збір може запровадити місцева влада для наповнення грошима свого бюджету. Його стягують з людей, які приїжджають відпочивати в місцевість, де запроваджено цей збір. Розраховується множенням кількості днів проживання в готелі або в іншому місці на ставку, розмір якого становить 0,5% від мінімальної зарплати і до 5% від мінімальної зарплати для іноземців. Його не сплачують ті, хто приїхав у відрядження, діти, ветерани війни та люди з інвалідністю. Ну, а зараз це всі податки, які ви бачите, ще сплачують єдиний податок, який сплачує ФОП або люди. Ще є екологічний податок, який теж можна згадати. Ну і давайте попрацюємо. Щоб заощадити для проходження стажування в Лондоні, Маріна відкрила депозит у банку. Це дасть їй змогу не лише відкладати гроші для досягнення фінансових цілей, а й отримати пасивний дохід в банку. Допоможіть дівчині зрозуміти, як податки та в якому розмірі вона сплатила за депозит в місяць. Це завдання 14.2 або сторінка 110, завдання 2.
Стягнення загальнодержавних та місцевих податків і зборів до державного та місцевих бюджетів займаються податкові органи. В Україні вони мають назву Державна податкова служба України ДПСУ. Податкові органи розташовані по всій державі, їм відома інформація про кожного платника податків, скільки податків і зборів сплачено, який є борг. Також вони надають консультації щодо особливості сплати податків та зборів. Податкова культура визначається рівнем усвідомлення платниками важливості і обов'язку сплатити податків і зборів, а також їхнім ставленням до податкової системи загалом. Вона охоплює розуміння і дотримання податкового законодавства, готовність вчасно і в повному обсязі сплачувати податки і збори. Формування податкової культури включає підвищення рівня знань платників податків, проведення інформаційних кампаній і позитивну співпрацю з податковими органами. Коли людина працює і отримує заробітну плату, з її доходів автоматично сплачуються податки. Цим займається податковий агент, зазвичай це роботодавець або банк. Як це відбувається? Працівник отримує зарплату, роботодавець отримує з нею певну суму податку, цю суму перераховують до державного бюджету, і працівник отримує вже так звану чисту зарплату, тобто після сплати податків. Якщо ви бачите у відомості або квитанції дві суми, нараховану і виплачену, різниця між ними це і є податок, сплачений державі. А також, навіть не отримуючи гроші на руки в повному розмірі, кожен працюючий громадянин робить свій внесок у розвиток країни, фінансує освіту, медицину, оборону і інші важливі об'єкти. Розгляньте, будь ласка, фіскальний чек на товар, який придбала Марина, і який податок вона сплатила, і яка ставка цього податку. Тому що ми бачимо, коли ми купуємо будь-які товари або послуги, ми теж сплачуємо податки. Навіть якщо не помічаємо цього, до ціни кожного товару вже включений податок на додану вартість. Тобто, коли ми купуємо хліб, зошит, телефон чи одяг, частина наших грошей йде не лише продавцю, а й державі. Наприклад, ви купили товар за 120 гривень, то близько 20 гривень цієї суми – це податок ПДВ, який продавець передасть державі. І тут важливо мати фіскальний чек. Це документ, який покупець отримує під час покупки. Він підтверджує, що продавець офіційно зареєстрував продаж і сплатив податки з цієї операції. В чеку зазначається назва товару, його ціна, сума податку, дата та місце покупки. Навіщо важливо брати чек? Він захищає права покупця. З ними можна повернути товар або довести покупку. А він контролює чесність продавця, бо лише фіскальний чек підтверджує, що податки сплачено. І це ваш особистий внесок в прозору економіку країни. Працюємо зі сторінкою 111.
У нас є на 111 сторінці завдання: допоможіть Марині дізнатися, скільки податків вона сплачує за рік і куди йдуть ці гроші. Виконати завдання 14.3. Ну і логічне питання: на що ж саме витрачаються податки? Ну, на оборону та безпеку, утримання Збройних сил України, поліції, рятувальних служб, на освіту, зарплати вчителям, підручники, ремонт, оснащення шкіл, на медицину, фінансування лікарень, закупівля ліків, медичного обладнання, на соціальний захист, пенсії, допомогу людям з інвалідністю, підтримка сімей з дітьми, на дороги та транспорт, будівництво, ремонт, громадський транспорт, екологію, культуру та спорт. Кожен податок, сплачений громадянином чи підприємцем, повертається суспільству у вигляді послуг та благ. Тобто, користуючись дорогою, школою, лікарнею чи бібліотекою, ми фактично користуємось тим, що створено за наші податки. І існує таке поняття, як податкова знижка. Це можливість повернути від держави частину сплаченого податку на доходи фізичних осіб після здійснення деяких витрат. Проценти за іпотечним кредитом, благодійні внески, внески в недержавний пенсійний фонд, плата за навчання дітей у школі або університеті, переобладнання автомобіля на газ тощо. Вона надається в поточному році за наслідками попереднього року. При цьому право на отримання податкової знижки на наступні роки не переноситься. І тут подивіться на табличку 113. Ну, з цими ситуаціями ви попрацюєте самостійно. На сторінці 113, якщо ви відкриєте ваш підручник, то побачите, в яких випадках можна отримати цю податкову знижку. Зараз. Назад. Ось. В яких випадках можна отримати податкову знижку? Це відсотки за іпотечним кредитом, це пожертвування, благодійні внески, оплата за навчання, орендна оплата для ВПО, платежі за договорами страхування життя, переобладнання транспортного засобу на біопаливо, державні програми, засоби для лікування, репродуктивні технології та усиновлення. Наприклад, якщо річна зарплата становить 100 тисяч гривень, а благодійна допомога 6 тисяч гривень, то можна повернути 720 гривень. Спочатку визначають суму сплаченого податку на доходи фізичних осіб, це 100 тисяч помножити на 18, тобто 18 тисяч гривень. Далі розмір податкової знижки 100 тисяч помножити на 4, 4 тисячі гривень. В розрахунку буде братися не 6 тисяч гривень, а 4 тисячі гривень. Наступна дія – розрахунок суми податку на доходи фізичних осіб з податковою знижкою. Тобто 100 тисяч мінус 4 тисячі помножити на 18, тобто 17 тисяч 208. І в кінці скільки буде повернено? 18 тисяч мінус 17 тисяч 280 гривень, получиться 720 гривень. Для отримання податкової знижки потрібно звернутися до податкових органів і подати такі документи, як копія паспорта та ідентифікаційного коду, копія Довідки від роботодавця про суму зарплати, отриману протягом звітного року, копії документів, що підтверджують сплату, квитанції, платіжні доручення, інші, і документ, що підтверджує ступінь споріднення, свідоцтво про народження, якщо витрати здійснені на користь члена сім'ї. Зараз ознайомтесь з Андрієм, який працює податковим інспектором, та підкажіть батькам Кості, як їм подати запит на оформлення податкової знижки. Як ось бачите податкову знижку? Зробіть копії документів, візьміть в бухгалтерії на основне місце роботи довідку про доходи і заповніть заявку на отримання податкової знижки в кабінеті платника податків. Які наслідки несплати податків? Якщо людина або підприємство не сплачують податку, це призводить до появи тіньової економіки. Через це держава отримує менше коштів і бракує грошей на важливі сфери – освіту, медицину, соціальні виплати тощо. Отже, несплата податків шкодить не лише державі, а й кожному громадянину, адже зменшується якість життя та суспільства. Звідки ж у державі кошти для соціальної допомоги та пенсії? Для цього існує єдиний соціальний внесок. Це податок, який сплачує роботодавці за своїх працівників. У 2024 році його розмір становив 22% від заробітної плати. Зібрані кошти держава використовує для виплати пенсій, допомоги у разі безробіття, лікарняних, підтримки людей з інвалідністю тощо. І останнє – це ухилення від сплати податків. Це свідома несплата податків платникам. Цей злочин передбачає такі види покарання, як навмисне ухилення від сплати податків карається штрафом від 3 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, орієнтовно 51 тисяча. Те саме, але вчинено за змовою від 5 до 7 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо людина ухилялась від сплати податків і була за це засуджена, від 15 до 25 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто додатковий штраф. Зараз у вас завдання ознайомитись з інфографікою, яку соціальну допомогу передбачено населенню у 2024 році за посиланням, і подумайте над цим завданням в електронному додатку 14.5. Головна думка яка? Це податки – це обов'язок і відповідальність кожного громадянина. Так само у кожного громадянина є і права отримувати соціальне благо і соціальний захист. Домашнє завдання ви бачите перед собою. Будь ласка, до наступного уроку виконайте їх і опрацюйте якісно параграф підручника. Ось це табличка податки під час шопінгу, яку можна заповнити. Подумайте, яке ваше враження від уроку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних заняттях.